На минулому тижні у нас продовжувались роботи по прибиранню та очищенню міста. А, Проводився покіс вулиць, е, прибудинкових територій, особливо тих місць, де були виявлені у нас очаги амброзії. Також е, е, продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону.
Треба максимально уділити увагу резервуванню всіх енергоносіїв. Минулою ночі ви знаєте, що ворог розбомбив Харківську ТЕЦ, були відключені цілі області. У нашій громаді теж були коливання напруги, але енергетики утримали, не виникло відключення. Частина території Сумської області теж була відключена від світла. Тому давайте працюйте спільно з Ізотовою, будемо купляти перші двадцять електростанцій. І ті будинки, де є старші, особливо там, де О С Б Б, де організовані, ми будемо просто передавати електростанції, а вони будуть використовувати в случаї таких непередбачених ситуацій. Це завдання на цю неділю вже.